Всім привіт! Купив я такий гайковерт АЕROPRO. Вже пробую ним робити. Зараз вам покажу, як відкручує. Ну, він не дуже сильний такий. <laughs> Я сильного не хотів. Треба компресора великого. У мене компресор на 50 літр. Мені стає. <clears throat> Отакі в нього параметри. Я думаю, що видно буде. З ним прийшла така книжка, ну, правда, за 20 рік, 2020. Отака. Тут є багато чого. Я не буду все показувати, вона дуже груба. Головки, всякі ну, вимірювальні інструменти, прибори, станки, домкрати. Що не хочеш тут. Вибирай, що не хочеш. Компресори, навіть підйомники є. Це все для СТО. І так що зараз будемо перевіряти, як цей крутить гайковерт. Я так зрозумів, що це 610 ньютонометрів. Там писало щось там. Але я думаю, що 610. І я маю ще один гайковерт, зараз покажу. Будемо порівнювати з тим. Це ви такий багато менший. А цей теж відкручує болти в колесах у легковушці. Але треба багато повітря для нього. Зараз порівняємо на прицепі ступиці Жигульовські і підемо на, коротше, газоновську гайку відкрутити. І провіримо, хто що відкрутить. Так, будемо пробувати відкручувати колесо у прицепі легковому. Колесо десь не відкручувалося приблизно 4-5 років. Подивимося, як це відкрутить. Так, компресор накачаний повністю. Дуже добре відкрутило. Закручуємо. Є три режими регулювання. І на повністю. І зараз попробуємо тим великим відкрутити, яка різниця є. О, наживив.
Пробуємо великим. Пробуємо вже другі. Не ті самі. Так. Тут клапан пускає. Так, третій бік буде. Добре. Так само відкручую, лише помаліще. Тут більше треба воздуху. Ну, але дуже важкий. Кладемо на цей. Головка проста, неударна. Так, це добре відкручує. Йдемо до газона. Попробуємо там відкрутити. Так, прийшов я до газону. Дивіться, колеса вже можна сказати, що вросли, потали в землю, вросли, що тут немає нічого такого, що я відкручував. Так. Все закисло. Газон приблизно, коротше, це колесо приблизно не відкручувалось 20 років, а може і більше, точно я не можу сказати. Зараз будемо пробувати одним і другим. <clears throat> Головку купив ударну, топ-тул. Будемо пробувати. Чи відкрутить, чи не відкрутить, я думаю, що ні. Але попробувати варто. Так, компресор зараз накачаю повністю, я спущу і включусь. Компресор накачав повністю. Ресівер. А за шланг забув сказати. 10 на 17. Ну, коротше, всередині внутрішній діаметр десятка. Пробуємо відкручувати. Так. На відкручування. Пробуємо. Чи піде, чи ні. Відкрутило. Повністю відкрутило. А я думаю, що не відкрутить. Закручуємо на місце. Закрутили. Ще пробую одну гайку. Оцю. Компресор вже воздух утік, що то буде слабше крутити, але попробуємо. На меншому воздусі не хоче. <clears throat> Пробуємо ще раз. Най накачає.
І пробуємо цим. Яка різниця? Якби сильніший компресор був, ну і тут був перехідник більший. Так що не годен він так крутити на цьому воздусі. Він помаліше крутить, але удар має нормальний. Так, відкручуємо, більше воздуху даємо. Якщо поставити той старий, старий перехідник, що я мав, просто шланга такого нема великого, то він би багато ліпше крутив. Так, пробуємо, там трохи компресор накачав. Чи відкрутить, чи ні. Відкрутило без проблем. Головку на 38. Закручуємо. І чекаємо, коли накачає воздух. І пробуємо оцей великий. Чи відкрутить, чи ні. Ну тут ще сила удару цього пропадає на перехідник, квадрат цей, і воно не так, і це доказано. Так що чекаємо на компресор, най накачає і пробуємо ще цим великим. Я відключусь поки що. Компресор накачав. Пробуємо. Так, закладаємо перший раз так. Цю я відкручу цю. Відкручуємо цю. Поки. А цей не годен. Ну, що ж я відкручував? Що ж я відкрутив тим малим, то пішло. Коротше, не стає йому воздуху. Так що, хто хоче гайковерт, такий, можна сказати, що дешевий і непоганий, можете купувати. Поки що я ним довольний. 2600 гривень коштує. <clears throat> З ним йшло в комплекті масльонка, штуцер і шестигранник відкручувати. І все.
Так що квадрат ходить тако, ну не знаю, чи це добре, чи не добре, так само у тому ходить. Що може і добре, він його не б'є десь туди всередині, може він відцентровується так, я не знаю. Ну нічого страшного. Може, треба буде його змастити, бо чую, що не так аж його. Не дуже хочу відкручувати його нового. Але як чую чуть-чуть зміну удару такого дзвінкого, треба буде його змащувати. Тут немає нічого страшного, відкручуєш і вибираєш той барабан, чи ротор, чи як він називається правильно, лопасті, там підшипники. Змастив, склав на місце і все. Так що можу ще раз попробувати відкрутити цю, що не зміг цей. А ну попробуємо. Так, відкручування. Пробуємо. Без проблем. Моментально. Закручуємо. Тепер спробуємо ще одну відкрутити, поки воздух є. Відкручує. Закручуємо на місце. Закручуємо цю теж. Все, воздух пропав. Коротше, рекомендую. Хто хоче, можете купувати. Головка вроді нормальна. А ну. Тобто непогана поки що головка, це таке. Пару разів покрутив, відкрутив, ще не можу вам точно що сказати. Але та й таке, що може бути. Так, кому сподобалось відео, кладіть лайки, дизлайки. Всім дякую, що дивитесь канал, підписуйтесь. Хто бажає ще підписатись, дуже прошу. Всім добра.